Привіт! В цьому відео ми з вами додамо нову програму до нашого проекту та зможемо відслідковувати різні U R L-адреса. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. В минулому уроці ми з вами виконали створення самого по собі Django проекту. І зараз в нашому Django проекті є лише файли з налаштуванням і більш по факту нічого тут немає. Тепер до такого проекту ми можемо додавати так звані програми. Одна програма, ви її можете уявляти як певна категорія веб-сайту. От, наприклад, наразі я хочу відслідковувати деякі U R L-адреси. Наприклад, головна сторінка, сторінка про нас, контакти та, можливо, ще якісь додаткові сторінки. І щоб мені відслідковувати усі ці сторінки, щоб у мене була змога щось показувати на цих сторінках, я створюю певну нову програму або ж категорію. Далі, в майбутньому, коли я захочу, наприклад, створити, ну, нехай форум на мо-, на моєму сайті, то я можу, звісно, весь форум описати в тій самій програмі, яку от ми будемо з вами створювати, або ж в тій самій категорії я можу це все описати, але буде логічніше, якщо я створю ще одну програму, е, і ця програма, вона буде відповідати тільки за таку категорію, як, наприклад, форум на сайті. Також в майбутньому хочу, наприклад, створити ще авторизацію на сайті, реєстрацію, авторизацію і все в такому дусі. Отже, створюю ще одну програму, і ця програма, тобто ця як категорія, вона відповідає тільки за роботу з користувачем. Тобто, наразі ми будемо створювати одну єдину програму, або ж одну єдину категорію, в ній ми будемо відслідковувати різні U R L-адреси, а в майбутньому ви можете створювати хоч двісті там таких от, е, програм, і кожна програма, вона буде просто відповідати за певну категорію вашого сайту. Тут важливо відмітити, що насправді всі категорії вашого сайту можна описати в одній єдиній програмі, але логічніше це розбивати на декілька програм, адже тоді ви маєте якусь більш гарну структуру вашого проекту. Е, Тому програми або ж категорії — це те, що ви самі придумуєте, вони можуть бути абсолютно з різними іменами, їх кількість може бути необмежена, е, і це тільки залежить від вашого проекту. І от на даний момент ми давайте дійсно створимо нашу першу програмку, яка просто буде описувати головні якісь U R L-адреси для нашого веб-сайту. Отже, щоб нам створити нову програму, ми звертаємося до Python, далі ми звертаємося до файла manage крапка py, і якщо раніше ми запускали сервер або ж ми створювали весь проект, то тепер я просто звертаюся до такої команди, яка називається як start app, тобто запуск, е, певної програми. Далі мені потрібно вказати назву для програми. Назва може бути будь-якою, головне все в нижньому, е, реєстрі, все на англійській мові без спеціальних символів. Ну, наприклад, е, назва main, це цілком логічно для мене буде зараз назва.
Отже, я натискаю Enter, ми помічаємо, що в нас створюється нова папка, і в цій папці ми і зможемо описувати якби всю структуру для такої категорії, яка в моєму випадку називається як main. Тобто тут я буду описувати, наприклад, там роботу з головною сторінкою, з сторінкою про нас і так далі. Які там сторінки вписувати, це залежить виключно від мене. І давайте ми зараз проглянемо, які ж тут є файли, швиденько на це звернемо увагу. А в майбутньому, коли ви будете створювати нові ще програми, то там будуть точно такі самі файли, і просто ви будете робити буквально те саме, але просто в іншій програмі. Отже, папка Migrations. В цій папці у вас будуть різні міграції, тобто коли ви будете працювати з базою даних, ось сюди будуть записуватися нові файли, це все буде в автоматичному режимі, і в файлах міграції просто прописується, якби, що ви робили відносно бази даних. З цими файлами ніяк працювати не потрібно, але вони тут просто будуть зберігатися. Файл init, знову ж таки, порожній файл, просто для ініціалізації. Файл admin, він допомагає нам е, описати якісь додаткові характеристики відносно того, як взагалі ця програма буде відображуватися в панелі адміністратора. На даний момент тут нічого не описано, ну і нам поки що дійсно тут нічого не потрібно, в майбутньому ще до цього звернемося. Файл apps, він допомагає нам описати глобальні характеристики, глобальні налаштування конкретно для цього, для цієї програми, тобто для програми main. Ну, наприклад, тут вказується назва цієї програми, і також можна щось додатково дописати. В файлі models ви можете описувати моделі. Кожна модель, вона описує, ну, щось на кшталт таблиці в базі даних. І знову ж таки, в майбутньому ми ще з моделями будемо працювати, поки що нам цей файл просто не потрібен. Файл tests, він служить для того, щоб ми могли описати різні тести, і потім ми могли проводити автоматизоване тестування. Ми це в цьому курсі робити не будемо, але в майбутньому ви можете таким займатися. І також є файл views. В цьому файлі ви можете описувати різні функції, і кожна функція, вона буде опрацьовувати певний U R L-адрес. Ну, наприклад, переходимо на головну сторінку, викликаємо певну функцію, яка ось тут буде описана, і кажемо, що, наприклад, при переході на головну сторінку просто показуємо користувачу текст, або ж просто показуємо якийсь H T M L файл і так далі. Це ми ще в цьому уроці з вами зробимо. Тепер давайте пропишемо важливий момент. Кожен раз, коли ви створюєте нову програму, ось як ми зараз це зробили, нам кожен раз цю програму потрібно реєструвати. Реєструвати в файліки settings. Ось тут в цьому файлі у нас є installed apps. І наразі, оскільки ми створили нову програму, то ми її повинні тут зареєструвати. Тому ми в будь-якому місці просто дописуємо новий елемент, і в якості значення ми сюди прописуємо назву нашої програми. Я її назвав як main, отже, саме main я якраз тут і прописую. Після цього ця програма, вона буде зареєстрована, а це означає те, що в цьому проєкті я спокійно зможу працювати з цією програмкою.
Тепер ми давайте нарешті з вами зробимо те, що ми будемо відслідковувати перехід, ну, наприклад, на головну сторінку. Щоб мені це зробити, мені в першу чергу потрібно попрацювати з головним файл, файлом U R L S py. Справа в тому, що саме цей файл, він в першу чергу у нас буде викликатися при переході на будь-який U R L-адрес, а тому саме тут, в цьому файлі, в першу чергу я повинен описати, е, який же ж U R L-адрес ми будемо опрацьовувати. І щоб це зробити, мені потрібно просто створити новий елемент в ось цьому списку. Тобто ми також звертаємося до цієї функції path, ми кажемо, що ми будемо відслідковувати. Тут можна просто вказати е, порожні лапки, це буде означати те, що ми відслідковуємо головну сторінку, або ж можна вказати слеш, це буде те саме. Ну, зазвичай просто порожні такі лапки додають. І далі ми можемо відразу сказати, що ми будемо звертатися там, наприклад, до, е, ну це, правда, потрібно буде все підключити, але по факту ми можемо казати, що ми будемо звертатися до main, е, там ми будемо звертатися до е, такого файлу, як views, і з нього ми будемо витягувати певну функцію. Так, можна відразу ось тут прописати, що конкретно ми будемо витягувати, але я давайте поступлю е, трошечки інакше. Я просто зараз вкажу те, що якщо ми будемо переходити на адмін, то ми підключаємо там програмну якусь, е, ну, якусь вбудовану, вірніш, програму, яка вже є в нашому проєкті. А якщо ж ми будемо переходити на будь-який інший U R L-адрес, то ми будемо підключати вже нашу власну програму. Це буде програма main. І з цієї програми я буду витягувати також файл U R Ls, і вже в тому файлі я буду опрацьовувати абсолютно усі можливі випадки. Чому я відразу ось тут не опрацьовую усі випадки? Це просто через те, що якщо ми вже створили окрему програму, то логічно в цій програмі описувати усі можливі е, потрібні нам U R L-адреса, і також у цій же ж програмі я і буду е, опрацьовувати, що ми будемо показувати при, при переході е, по тому чи іншому U R L-адресу. Тобто програмно вам ніхто не забороняє і ось тут все це відслідковувати, але більш логічно передати повний контроль в потрібну е, нам програмку і вже там відслідковувати усі U R L-адреса. Ми так з вами зараз і зробимо. Щоб таке зробити, ми повинні з, з вами, окрім функції path, також підключити ще іншу функцію, вона називається include. І от що ми кажемо. Ми кажемо те, що при переході на головну сторінку та всі похідні сторінки, окрім admin, ми будемо під, підвантажувати, е, виходить, таку програмку, як main, і з main ми з вами будемо вибирати такий е, файл, який називається як U R Ls. На даний момент в папці main у мене нема такого файлу, а тому я відразу давайте його тут і створю. І виходить так, що при переході на головну сторінку та похідні від неї, наприклад, там сторінка About, Contacts і будь-які інші, окрім admin, ми будемо завжди викликати main U R Ls, і вже ось тут ми будемо опрацьовувати потрібний нам U R L. Давайте я просто скопіюю все із головного файл, файлу, е, перекину це все сюди, ну, щоб не переписувати це по декілька разів. Далі, мені тут не потрібно підключати admin, також я не буду опрацьовувати саме такий U R L-адрес, як admin, зате я буду тут опрацьовувати, наприклад, наразі перехід на головну сторінку.
І як це буде працювати? Коли ми тільки зайдемо на головну сторінку, він відкриє ось цей файл. Тут він помічає, що якщо ми на головній сторінці, ми підвантажуємо інший файл U R Ls. В цьому файлі U R Ls ми також перевіряємо, знову ж таки, U R L, який, якщо головна сторінка, то ми вже тут будемо викликати конкретну функцію і будемо щось показувати користувачу. Отже, щоб нам викликати певну функцію, я давайте зараз скажу те, що я буду із е, тої директорії, де знаходиться ось цей файл, тобто from крапка, е, тобто з цієї ж папки, я імпортую такий файл, який називається як views, ось цей файл. А далі я просто ось тут вкажу, що я звертаюся до views і через крапку буду звертатися до певної функції. Я поки що функцій е, ніяких не прописував, але відразу скажу, що, наприклад, при переході на головну сторінку буду викликати таку функцію, яка називається як індекс. Поки що такої функції в мене ще немає. Тепер ми дійсно давайте зайдемо в views. Тут я, напевно, видалю ось цей коментар, він мені не потрібен. І давайте пропишемо от що. Ми будемо створювати дійсно нову функцію. Ця функція буде називатися індекс. І виходить так, що при переході на головну сторінку буде саме ця функція в нас е, спрацьовувати. Що ж ми з вами тут зробимо? По-перше, ми повинні обов'язково прописати один параметр, це параметр request. Він обов'язково, він повинен бути в будь-якій функції, тому ми його ось тут прописуємо. А далі ми давайте вкажемо, що конкретно ми будемо показувати користувачу. В майбутньому ми будемо показувати повноцінні H T M L шаблони, але на поточний момент ми давайте спробуємо хоча б будь-який текст вивести користувачу без якогось там оформлення. Щоб мені це зробити, мені потрібно спочатку дещо імпортувати сюди, тому я звертаюся до Django, H T T P, і звідти я імпортую такий клас, який називається як H T T P, і вибачаюсь, він не request, а response. Ось такий клас я сюди імпортую. Тепер завдяки цьому класу я просто створю об'єкт на його основі, і е, тут я можу вказати як H T M L, так і просто звичайний текст. Ну, наприклад, я буду створювати певний е, заголовок, і тут я буду е, писати текст, наприклад, testing my work, наприклад, щось ось в такому форматі. Тепер що ми можемо зробити? Ми можемо запустити сервер та подивитися, що ж в нас е, виходить. Тобто ми знову ж таки звертаємося до Python, manage py, run server. В нас будуть помилки, такі самі, як були в минулий раз. На ці помилки поки що не звертаємо увагу. І ми можемо перезапустити сторінку, і ось ми помічаємо, що тепер в нас немає ось цього програмного, е, програмної цієї сторінки, але є певний текст, який якраз ми з вами і виводили на екран. Це ось цей текст. Все спрацювало коректно. Тобто, ще раз, як це спрацювало, ми перейшли на головну сторінку, він обробив її, він зрозумів, що потрібно витягнути інший U R L, U R Ls файл. Тут він також зрозумів, що якщо ми на головній сторінці, то ми витягуємо е, таку функцію, як індекс. Ну, а функція індекс, вона все, що робить, просто виводить певний заголовок, і цей заголовок якраз ми з вами і бачимо ось тут на сайті. Все працює логічно. Тепер ми давайте ще по аналогії додамо ще якусь, наприклад, сторінку, яку також ми будемо опрацьовувати. Ну, наприклад, я хочу опрацьовувати ще таку сторінку, яка буде йти по такому U R L-адресу, як about. Взагалі тут ви можете прописувати будь-які U R L-адреси, ну, наприклад, about сам, також можна тут нижнє під-, підкреслювання, дефіс поставити. Ну, загалом навіть можна ось так прописати, це теж буде як U R L-адрес, який ми опрацьовуємо. На даний момент давайте ми не будемо дуже сильно углублятися і просто пропишемо такий U R L-адрес, як about. Отже, при переході по такому U R L-адресу, як about, я хочу викликати вже іншу функцію, це буде функція about. Я тільки що зберіг цей файл, ми помічаємо, що ось тут в мене видається помилка, можете її почитати, ну але помилка пов'язана з тим, що в мене просто немає зараз самої такої функції. Тому я забігаю в файл views, тут я створюю нову функцію, і ця функція, вона, наприклад, давайте буде виводити такі, такий текст, як about my work. Отже, що ми тепер можемо зробити? Я сервер не вимикав, я його просто залишив, ну, він сам перезавантажився, і при переході на іншу сторінку ми помічаємо, що тут є у нас е, такий текст, як about, відповідно, about my work. Тобто все спрацювало коректно, і в нас вже є просто дві сторінки, між якими ми можемо переходити. Отже, таким чином, в цьому відео ми з вами створили нову програму і навчилися е, відслідковувати різні U R L-адреси. Уже на базі цієї інформації ми зможемо в майбутньому побудувати декілька сторінок, показати користувачу певні файли, додати до файлів стилі та зробити вже непоганий такий веб-сайт. На цьому ж наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал та вступати в мої соцмережі. Всі посилання на них будуть в описі до цього відео. Побачимось пізніше. Бувайте!